Взяв, розширив культиватор. Культиватор був 1,20 м. Я його розрізав посередині, відрізав від нього все лишнє і доварив, виходить, 48 см розширив його. Тут висверлив під пальці. Тут пальці будуть варені. Вставка квадрат 40 на 40 плюс 3-мм кутник, плюс зверху ще труба профільна 50 на 50, товщина 3 мм. Так, культиватор має тепер такий вигляд. Ще спереду треба доставити сюди 4 стріли, вони вже є, але ще для них треба зробити кріплення. Але оскільки в мене зараз інший проект, от, то треба забрати звідси цього культиватора, щоб звільнити гараж. Відстань, виходить, між стрілами задніми по 26. Ну і відповідно 6 буде спереду, теж буде 26. І виходить, відстань між передньою і задньою стрілою 13 см між центрами осів.